Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві Великосорочинське, яке знаходиться в Полтавській області. Сьогодні 26 вересня і ми розпочали молотити наш соняшник. Збираємо сьогодні саме його. Комбайн вже вивантажується. І я думаю, невдовзі ми таки дізнаємось, які ж результати покаже нам соняшник на цьому демополі. Що ж, от ми і завершили збирати наш соняшник на демополі. І його результати наступні. Від 25 центнерів з гектару до 36 центнерів з гектару показав наш соняшник. Основна маса показала від 28 до 33. Для даних умов цього року я вважаю, що це результат непоганий, тому що тут була дійсно велика посуха. По продуктам, які тут використовувались, по системі захисту, нагадаю, ґрунтовий гербіцид Primextra TZ Gold, посходовий гербіцид Фюзілад Форте, двічі ми вносили фунгіцид Амістар Голд, і у друге внесення ми додавали інсектицид Ампліго. Що ж, дякуємо цьому демополю, дякую вам і зустрінемось, коли будемо збирати кукурудзу. Сьогодні, 7 жовтня, розпочинаємо збирати нашу кукурудзу. Поки комбайн збирає нашу кукурудзу, нагадаю, що на даному демополі на кукурудзі було використано наступні продукти: Елюміс та інсектицид Ампліго. Про норми ви можете подивитись в нашому додатку. А зараз ми вже закінчуємо збирати і зараз розкажу про результати.
Ось ми і завершили збирати наш врожай на демополі Великосорочинське. Результат по кукурудзі склав від 48 до 65 центнерів з гектару, що в умовах екстремальної посухи, яка тут була дійсно екстремальною, досить таки непоганий результат, на мій погляд. Ну, а я вам дякую за увагу і до зустрічі!